Первомайська гімназія вітала своїх випускників. 31 учень закінчив гімназію у 2008 році. Свято проходило за класичним сценарієм: урочиста лінійка, творчі виступи, поздоровлення. У напутньому слові вчителі говорили випускникам про перехід у доросле життя, перший крок до якого – вступ у вищі навчальні заклади. Та от про складнощі вступу промовчали. Поки випускники у піднесеному настрої фотографуються, обмінюються побажаннями та жваво обговорюють маршрути подальшого святкування. Батьки заводять розмови про серйозні емоційні та фінансові випробування, які чекатимуть на них незабаром. Та сьогодні головна тема – діти. Їх досягнення і успіхи втілилися у нагородах. Багато дітей отримали похвальні листи, стали переможцями чисельних конкурсів та олімпіад.
Я щиро вітаю всіх вас зі святом останнього дзвоника. Для всіх учнів гімназії закінчився ще один навчальний рік. І в своїх табелях успішності ви сьогодні побачите надпис «Переведений до наступного класу». Прийшли довгоочікувані канікули. Я бажаю вам добре відпочити, набратися сил і з 1 вересня розпочати підкорювати нові вершини шкільних наук.
Два гімназисти отримали дипломи у номінації «Кращий учень року». Одна премія заснована депутатом міськради Сергієм Кравченко, інша – первомайським міським головою Сергієм Теплицьким. В святі останнього дзвоника разом з учнями та педагогічними колективами взяли участь керівники виконавчої влади та органів місцевого самоврядування. Для випускників у цей день було все – і музика, і культурна програма, і численні бажання успіхів. Це було дійсно чудове та хвилююче свято – прощання зі шкільними роками.